В області попередньо зафіксовано більше десяти тисяч пошкоджень житлового сектору. Ось заяв від громадян по пошкодженому майну подано дві тисячі сто сімдесят. З цієї кількості в роботі комісій органів місцевого самоврядування знаходиться тисяча двісті заяв. Загальна сума компенсацій, яку вже органи місцевого самоврядування опрацювали і яка вже нарахована громадянам на банківські рахунки, становить більше тридцяти мільйонів гривень. Це, власне, майже триста заяв. Ця робота продовжується. Але ж в той же час
На даному етапі ми безпосередньо займаємося наданням правової допомоги по державній програмі «єВідновлення». Тобто ми забезпечуємо безкоштовні юридичні консультації з питань подання інформаційного повідомлення, подання заявки на отримання компенсації на грошові кошти, отримання грошових коштів, відкриття рахунків та повний супровід всіх громадян, які в цьому потребують допомоги, скажімо так, оформлення нотаріальної згоди, супровід до ЦНАПу. Всі ці послуги ми забезпечуємо.
за пошкодження та знищене майно. Станом на сьогодні в області попередньо зафіксовано близько сто пошкоджень. Тобто зараз це отримання житлового сертифікату не корисно. Ось тому ще раз дякую за те, що ви долучились до наших адміністративних послуг. Після подачі інформаційного повідомлення про пошкоджені або зруйновані об'єкти громадянин має
Внаслідок війни.
Цивільні саме цивільних осіб.
Якщо брати сільську місцевість, у нас дуже багато звернень, саме е, проблема не тільки в поданні самої е, заяви, а в оформленні документів, тому що багато людей, е, ну тут, можливо, є ряд факторів, які е, цьому посприяли. Це і тривала коронавірусна у нас хвороба була, і люди не могли, наприклад, переоформити документи на право власності, успадкування, плюс багато об'єктів нерухомості, вони взагалі або не оформлені, або купуються, продаються по Договорам, які не затверджені нотаріально, не зареєстровані, і тобто відомості відсутні в Державному реєстрі права власності на нерухоме майно. І тому такі особи потім не можуть подати відповідно документи на компенсацію. Для цього необхідно саме врегулювати ці правові питання, звертатися до судових інстанцій і оформлювати документи. Плюс багато людей, яких пошкоджено та зруйновано майно, у них були втрачені документи, якщо там будинок згорів. Також є ряд проблемних питань щодо відновлення цих документів.
На даному етапі ми маємо декілька судових справ. Судові спровадження, які зараз відкриті, вони здійснюються юристами фонду абсолютно безкоштовно. Для прикладу, це і справи, які стосуються втрачених документів, і справи, які стосуються встановлення додаткового строку на прийняття спадщини, а також встановлення факту смерті та визнання особи безвісно відсутньою.
На даному етапі попередньо зафіксовано пошкоджень об'єктів. Я думаю, що
Зі збиранням пакету документів.
зв'яжуться з заявником. Ми ці списки готові вам скинути.